Було до суда. До суду. Ви знаєте, ще одна думка, яка прийшла мені в голову, коли я читав ці уривки, що, ну, всім нам прийдеться пережити кінець світу. Всім без виключення. Тільки в різний час. Адже кінець світу для всіх настане. Початок мого світу розпочався тоді, коли я появився у цей світ. А кінець мого світу залишиться тоді, коли я покину цей світ. І ми знаємо, так? Ми не хочемо з цим згоджуватися, але десь на окрайках свого сумління ми розуміємо, що прийде день і я помру. Прийде день і кінець, цей світ я полишу, і я засну.